Ми бачимо, що зло йде з Кремля, що є кучка людей, які взяли владу, сатанінську владу і диктують умови не тільки для України, а для, для величезного регіону світу. Ми благаємо, просимо свободу для пастора, дайте свободу не тільки в даному випадку для цієї церкви, але для всіх церков нашого віросповідання, які знаходяться на теренах Росії. Війна не є від Бога, вбивати людей не є від Бога. Проливаються сотні невинних кровей, крові. Я стою в проломі зі своїми друзями і молимося. Молимося за нашого брата. Але не можна сказати, що всі брати чи весь російський народ, що вони є погані. Слава Ісусу Христу! Зараз ми маємо відповіді на запитання, також молитва, ті просьби, які ті, хто є з нами в нашому, під час наших проповідей, слухаючи наші проповіді, є дуже-дуже багато поверх, я десь, я думаю, десь між п'ятсот і шістсот просьб, всі читати не буду, але над всіма я зупинився, молилися над всіма разом з вами. Дякую всім, хто молився. Сьогодні у нас буде особливий зачитане слово, особливе слово, я хочу, щоб ви це слово почули всі до кінця і побачили, де ми сьогодні стоїмо, чи в російському, особливо в російському світі. Що ворог зараз робить і як ворог хитро обманює людей, які сліпо виконують волю уряду. Але перш за все, пам'ятаємо, хто є на наших сторінках, молитва. Коли я читаю ваші просьби, ваші благання, я ставлю знак нашої церкви, що я прочитав, я помолився персонально, також команда молиться. І також я підбадьорюю всіх, хто є на сторінках нашої передачі, підписуйтеся перш за все, ставте лайки, щоб передача розповсюджувалася, це є для всіх нас. Персонально я ніякої матеріальної користі від цього не маю, тому що ви бачите, на нашому каналі немає реклам. Але дякую всім тим, хто підтримує нас, молиться, є разом з нами. І підбадьорюю тих людей, як ви чуєте просьбу, не будьте в даному питанні лінивими. Не просто нажміть лайк, але також відставте свій коментар, щоб людина, яка ставить свою просьбу, свою нужду, щоб їй було трошки легше, щоб вона бачила, п'ять, десять, п'ятнадцять чоловік за мене молиться. Я не один. В моїй церкві за мене моляться, дружина моя молиться. І уявляєте, яке підбадьорення, особливо в ці останні дні перед підхопленням церкви.
Можливо, це буде останнє чудо, яке укріпить людину перед підхопленням. Людина навіть покається в якомусь своєму гріхі, грісі і так очищеною йде назустріч до свого Господа. Не легковажте молитвою, моліться. Але зараз хочу зачитати один дуже сильний коментар, який викликав в мене масу тривоги і також розуміння, де в духовному світі на фоні того всього, що зараз розігралося між Росією і Україною, стоїть церква людей, віруючих людей, які очікують правдиву Месію. Читаю по-російськи. Задержан пастор Московской церкви Х В Е Николай Романюк. восемнадцатого октября две тысячи двадцать четвёртого года в Москве был задержан Николай Романюк, пастор церкви Х В Е Церквой, Церковь Святой Троицы. Подписчики сообщают, что ему могут вменить статью двести восемьдесят точка четыре У К Р Ф «Публичные призывы к осуществлению деятельности, направленной против безопасности государства». В сентябре двадцать второго года Николай Романюк выступил с жесткими осуждениями участия в военных действиях, сказав: «Это не наша война». Фрагмент этой проповеди прикладываем к посту. Стали известны подробности задержания московского пастора Х В Е. Роман Жуков, пастор Московской церкви Святой Троицы, рассказал подробности задержания старшего пресвитера церкви Николая Романюка. По его словам, восемнадцатого октября около шесть двадцать прошли обыски одновременно в нескольких местах. В доме у Николая Романюка, в доме семьи Репиных, в доме в семье Жуковых, в доме молитвы на Поповке и на Волоколамске. Основанием стало уголовное дело в отношении пресвитера на основе выражения его пацифистского, пацифистской позиции от двадцать пятого октября две тысячи двадцать второго года. Статья двести восемьдесят четыре У К «Публичные призывы к осуществлению деятельности, направленной против безопасности государства». В доме Ильи Сергея Романюков были обыск, обысков не было, но туда ворвались бойцы спецподразделения и положили ребят на пол, где они пролежали двенадцать часов, полтор, полтора из которых в легком домашнем одеянии, босиком на улице на земле, под прицелом автоматов. Входили в дома щит тандемом, когда под прикрытием бронещита один за другим заходят бойцы спецподразделения. В некоторых домах выломали коробки дверей. Мужчин положили на землю с руками за головой, отметил Жуков.
По его словам, в ходе обысков изъяли все цифровые носители, флешки, диски, компьютеры, ноутбуки и также документы, какие посчитали нужными. У Максима Репина забрали все кредитки, пенсионную карту мамы и загранники. Не знаю, что такое загранники. С кем-то разговор был помягче, а с кем-то очень жесткий. Николаю Николаевичу Романюку было предложено сделать некоторые заявления на камеру, но он отказался. Около восемнадцати ноль ноль его посадили в автобус и увезли. двадцатого октября на закрытом заседании суда ему присудили меру пресечения в виде ареста до шестнадцатого октября. Зразу читаю місце Святого Писання. Ефесян, шостий розділ, десятий вірш і нижче. Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти тіла та крові, але проти початків, проти влади, проти світових правителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Зараз ми конкретно бачимо, що виробляється в світі. Коли я читав цей комент, мені мурашки йшли по тілу, коли, здається, країна, яка проголошує себе свобідною, де відкриті двері для всіх конфесій, які можуть озвучувати голосно розуміння своєї віри, і зараз ми бачимо, що робиться. Прочитавши цей лист, я не просто на нього зреагував, не просто на нього помолився, в мене відразу були дзвінки до моїх центральних офісів. Пам'ятаємо, що наша Українська Баптистська церква, хоч вона має невеличкий свій бренч, де є декілька наших українських церков, але ми, в свою чергу, належимо до Західного об'єднання Канади, баптистських церков, Західного об'єднання, в англійськи це буде звучати Baptist Union, Baptist Union of Western Canada, яка має поверх двісті церков. І в свою чергу ми також належимо до загального центрального об'єднання баптистів Канади, таких об'єднань є декілька, але ми належимо до одного з них, в якому є поверх тисяча п'ятсот церков. Я, наскільки це є можливо, дав знати для всіх тих, хто стоїть як голови об'єднані, що зараз робиться. І зараз по мірі можливості також дзвоню до тих пасторів, яких я знаю, з перекладом цього листа на англійську мову, щоб люди відгукнулися. Зараз наша задача, особливо для тих, хто в Росії, можливо, дивиться цю передачу, відпустіть брата. Не поневолюйте церкву.
Останні дні церкви на землі. Не зробіть цього останнього злочину до брата Романюка і його церкви. Ми благаємо, просимо, дайте свободу для пастора, дайте свободу не тільки в даному випадку для цієї церкви, але для всіх церков нашого віросповідання, які знаходяться на теренах Росії. З другої сторони, я також побачив, коли, бачите, як наші браття в Україні дуже часто облудно наговорюють на всіх російських братів. Ми знаємо, хто робить зло. Ми бачимо, що зло йде з Кремля. Що є кучка людей, які взяли владу, сатанінську владу, і диктують умови не тільки для України, а для, для величезного регіону світу. Проливаються сотні невинних кровей, крові. Але не можна сказати, що всі брати чи весь російський народ, що вони є погані. Зараз таких, я думаю, листів буде йти все більше і більше. Коли браття, наші браття, в даному випадку брат Романюк, який не продався за тридцять срібних монет, як дехто може казати, а зараз є в СІЗО, а пізніше невідомо, як закінчиться його доля, з пацифічними, з такими е, мирними пацифісти, які не беруть руки до зброї, засуджує цю війну, засуджує московський уряд, що цю війну почали. Не можна цього робити, ми бачимо. Війна не є від Бога, вбивати людей не є від Бога. І бачимо зараз, скільки імен, таких імен, я думаю, є дуже багато по цілій Росії, які не склонили свої коліна перед Ваалом, не склонили свої коліна перед фальшивими богами, перед фальшивою владою і не роблять те, що демонська влада може заставляти. І зараз в лиці нашої церкви, в лиці тих, хто молиться, зараз воно піде на цілий світ. Не знаю, яка буде реакція тих, кому я послав, але я буду посилати, послав і буду ще посилати. Ми за свободу слова. Ми за брата Романюка, його сім'ю і всю церкву, за всіх тих, хто на сьогоднішній день страдає на теренах Росії проти цієї наглої війни, яка нав'язалася два, майже вже три роки тому. Але також з тим, дорогі браття, пастори, які проживають в Україні, не міряйте все під одну лінію. Є маса добрих людей, і весь російський народ, я не вірю, що він весь поганий, так само, як український народ, одинакові. Всі ми потребуємо покаяння, всі ми потребуємо молитви. І зараз в даному випадку ми не можемо сказати, що всі є погані. Таких людей є дуже багато. Сім тисяч колись, як каже Ілія, я один. <laughs> Ну, не один. В маленькому народі ще знайшлося сім тисяч таких, як ти, Ілія. То ви собі можете уявити, скільки таких є в Росії. І тому будьмо дуже обережними, щоб пізніше перед Богом не відповідати, замість того, щоб молитися, Ми майже доходимо до прокляття, а дехто навіть і проклинає. Не можна цього робити. Весь суд належить Богові. І зараз, як пастор Української Євангельської Баптистської церкви, я стою в проломі зі своїми друзями і молимося. Молимося за нашого брата, брата Романюка, який зараз підняв свій голос в лиці церкви, з ним багато братів і сестер разом з ним проти паскудства, яке робиться в Кремлі. Хай Господь нас благословить. Будьмо благорозумні. Роздумуємо над цим. Ми зараз маємо боротьбу з піднебесними духами злоби. Дуже близько, і ми вже будемо в небі. Ще один подих, два подихи, ми всі разом зустрінемося. Церква дуже близько стоїть до свого підхоплення. Підійде цей беззаконник, відкриється період великої скорботи, слава Богу, нас вже тут не буде. Ми будемо всі в небі. І молимося, молимося за наші нужди, молимося за тих, хто сьогодні впав на віри. Молимося за братів, які проживають в Росії, які проживають в Україні, які проживають по цілому світі. Хто правдиво сьогодні піднімає руки до неба. Молимося за Ізраїль, який ми дуже часто сьогодні забуваємо. Не маємо права про це забувати. Центр світової історії, центр, по якому ми дивимося, як близько ми стоїмо до періоду скорботи і як близько ми стоїмо до підхоплення. Хай Господь нас благословить. Благаю і прошу. Молимося за брата Романюка, за його сім'ю. Молимося за всіх тих, хто пішов на передову і не боявся, і не боїться підняти молитву, підняти свій голос за ті безчинства, які зараз робляться на теренах України, звідки ми всі є. Хай Господь благословить. Слава навіки Богу! Помоліться разом за Україну, за мир, перемогу, за воїнів, за побожність народу. Разом здолаємо все з Богом. Дорогая церковь, прошу помолитесь за здоровье внучки Ольги. Судороги замучили. Молитесь о спасении, покаянии всех родных и моего мужа. Пусть Господь коснется сердца. Живу в Украине. Живу в Украине и за пределами страны. Мира Украине, мира Израилю и всем вам, дорогие братья и сестры, молюсь за все нужды народа Твоего. Благословений Господних всем. Лина, Беларусь. Просим имя Иисуса Христа. Амінь. Приєднуюся в молитві за нужди всіх, хто потребує молитви. Всі ми сини Божі у вірі в Ісуса Христа. Всі, бо ви, що в Христа охрестилися, в Христа одягнулися. Чудові слова. Сім'я, сім'я нашого, яку ми називаємо тіло Ісуса Христа. Господи, пошли зцілення, мир і спокій цій душі. Пошли мир для України.
Молимося, дорогі улюблені, ми бачимо, скільки є багато просьб. Особлива молитва у мене сьогодні також, я зранку слухав невеличкий ролик Ті Ві Мамай, називається, наберіть Ті Ві Мамай. Прізвище в даному випадку я не хочу називати, щоб пізніше не створити проблеми для брата, який є дуже дорогий для мене, який зараз в цьому ролику показує Ті Ві Мамай. Молюся, брат, за вас, як будете слухати цей ролик, молюся за всю вашу організацію, яка сильно переживає за український народ, за майбутність українського народу. І як ви своїми очима, ті, хто є біля вас, я вірю, через Божу призму, через Слово Боже, бачите, в якій ситуації опинився український народ. Коли йде війна, і як всередині народ є обманутий самою державою. Як все робиться для того, щоб обезславити тих, хто захищає, щоб обезславити тих, хто є на передовій, хто дійсно бореться, щоб люди втратили всяку надію в те, що Бог може щось зробити. Так що молимося і за наш рідний край, і молимося за цей канал Ті Ві Мамай. Дякую Богу і вам, брат Олександр, за чудові та сильні проповіді від, під помазанням Духа Святого. Щиро віру у молитву Божого народу, віру, що прийдуть відповіді. Молюсь за вас, брат, та за всю вашу команду. Нехай Господь вас благословить. Моліться за цю команду, ми маємо багато труднощів. Ви бачите, скільки зараз багато ми ставимо в ефір, і тому ми і потребуємо і матеріальної допомоги для тих, хто працює, тому що дуже багато людей тратять свого вільного часу, коли б могли б піти на роботу. Багато нових іммігрантів, які тільки приїхали, працюють в цій області, жертвують своїм часом, а відносно і фінансами, і, звичайно, що мусить бути хоч якась маленька винагорода для тих, хто працює в цій області. Тому, кому дорогі наші передачі, якщо ви любите ці передачі, я прошу вас також підтримувати цей канал. Для мене ні одного долара не йде, воно все йде на церкву, а церква, а церква вже в свою чергу дає тим людям, які працюють над цим каналом. Хай Господь вас благословить. Дякую Богу за мудрого брата, за його труд молитви. Є у мене проблема із здоров'ям. Не знаю, може серцем чи подзвоночником. Якось не можу розібратись. Болить, прошу, хай Господь благословить. Знаєте, брат, в мене так само є проблема з подзвоночником, і не раз не знаю, що тобі болить. Чи тобі болить серце, чи тобі болить нога, чи тобі ще щось інше в тілі болить, тому що така хвороба, як Подзвоночник, те, що стається з нашим хребтом, те не раз болі є в одному місці, а насправді очаг тої, тієї хвороби є зовсім іншому місці. Тому співчуваю і будемо молитися. Слава Ісусу Христу! У нас є подяка всім, хто молився за мою дочку. У неї була сильна екзема, яка дуже її турбувала довгий час. Я написала на ваш сайт, дякую, пастор Олександр, що ви молилися, всім братам і сестрам в ефірі, хто молився. Ми пішли до лікаря, і все про... після того, як ми від нього вийшли, все пройшло. Але не лікар і не мазь нам помогли, а помогла ваша молитва. Ми це бачимо і розуміємо. По своїй милості і молитвах святих Він відповів на бажання тих, хто молиться. Хай Господь благословить. Прошу підтримати в молитві за покаяння мого синочка. Просьба помолитися за сестру Клавдію і її чоловіка. Слава Ісусу Христу! Велике прохання молитися за оздоровлення моєї мами Анастасії. Слава Богу, дякую вам, пасторе, за проповіді, за усі застереження, за науку. Моліться за сина мого, якого батько з дитинства дуже сильно бив. Батько чотирнадцять років тому помер. Підтримайте в молитві за навернення сина, щоб Бог відкрився йому, спас його. Щиро дякую всім Божих благословінь. Дуже дякую ж за ваш труд, брат Олександр. Прошу помолитися за мого чоловіка, щоб Господь спас мою сім'ю. Разом з вами дякую Богові за все. Прошу підтримати в молитві за спасіння чоловіка і дітей, усієї родини. Божого благословіння всім. Прошу помолитися. Страшний, великий страх в мене. Я на нульовій і не хочу загинути. Хочу, щоб Бог мене звідси вивів. Таких просьб є дуже багато за воїнів, які є на нульовій. Молимося і за їхнє фізичне забезпечення, і за духовне, щоб вони були спасені. Ми не можемо бути разом з ними, але молимося за тих, хто зараз є на самій, самій, як би сказати, нульовій, який в любу хвилину може зустрітися з Богом. А то є молоді хлопці, молоді дівчата, батьки, дідусі, весь калібр нашого найкращого населення, який зараз є на передовій, на нульовій. Хай Господь поможе зупинити цю війну і збереже тих, хто там є, щоб вернулися додому і були разом зі своїми рідними. Нехай Господь береже вас. Прошу Господа зцілення від головних болей. Ще буквально одну-дві нужди зачитаю. Молі... Молюся за всі нужди народу Божого. Кожний, кожен день я молюся за покаяння російського, білоруського і північно-корейського народу, також за вибори і за всіх вас, дорогі. Моя мама була росіянка, а батько українець. Мама була віруючою, справжньою. Я бачила, що вона не така, як усі. Потім і я увірувала. Вимолюю своїх рідних. Рідні брати мої мають другу групу шизофренії після наркотиків. Прийняли прививку два рази. Але я не опускаю рук, молюся, бо ми діти одних батьків.
Слава Ісусу Христу! Помоліться, будь ласка, за мого чоловіка, що прийняв Ісуса до свого серця і дав покаяння в гріхах. Дуже дякую. І останнє. Дякую за служіння. Прошу підтримати за покаяння дітей і онуків, за спасіння України. Богові слава. Молимося, як ми казали, молимося за всі нужди, молимося за наших російських братів, за брата Романюка, його церкву і подібних, хто сьогодні тримає прапор віри і не боїться ворога. Не раз це не видно, але ми бачимо, що проривається. Можемо собі уявити, що робиться насправді зараз в Росії з нашими віруючими. Молимося за тих, хто піднімає свої просьби. Особлива молитва за Ізраїль. Ніколи не забуваємо Ізраїль. Молимося за наш рідний край, куди ми прийшли, де ми зараз, наш рідний край, де ми жили, Україну, за всі її частини, східну, західну, південну, північну, всі частини України. Це є наші люди, за яких ми в обов'язку молитися. Також молимося за цю нову країну, куди ми прийшли. Хай Господь всіх нас благословить, хто де знаходиться, своєю вірою станемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці молитви, дякуємо за цей прекрасний час. Ми дякуємо в молитві, що ми зараз можемо напряму звернутися до Тебе як Бога Отця через нашого Ісуса Христа. Благослови нас. Зараз на руках молитви ми приносимо брата, пастора Романюка, його церкву, які зараз переживають велике горе, коли ворог атакує і церкву, атакує дім, атакує служителя, атакує всі тих, хто сьогодні виступає проти війни, хто виступає за мир. Благослови. Засвідкуй уже на слідуючий раз, що брат дістав свободу, що він є на свободі, і ми разом можемо прославляти тебе як великого Бога. Зламай цей уряд, зроби, щоб більше не проливалася кров, але ми молимося, щоб твоя воля виконалася до кінця. Ти бачиш все, чому це сталося, і тому не наша воля, а твоя воля хай виконається до кінця. Благослови наш рідний край, звідки ми прийшли, дай мир і спокій. Благослови Ізраїль на руках молитви, дай миру для Єрусалиму, ми приносимо це до Тебе. За цю нову країну, за нашу церкву, за кожного, хто сьогодні є разом з нами на сторінках. Ти бачиш більше п'ятсот просьб, майже шістсот просьб. Всі неможливо зачитати, але ти всі бачиш. Всіх бачиш, хто сьогодні написав на ці сторінки, хто хворіє раком, хто хворіє сліпотою, хто не може ходити, хто є на передовій, хто має проблеми сімейні, хто страждає від різного роду недуг. Вийди в ці дома і зроби, щоб люди були ісцілені. Благослови, ще раз благослови, особливо в ці останні дні, щоб це для нас стало ще одним свідоцтвом перед підхопленням, що ми є на правильній дорозі, а для тих, хто нас слухає, щоб ще більше укріпився І щоб нас не застав обман, щоб ми не пішли на обман, щоб ми нічого не налякалися, щоб ми укріпилися у вірі, підкріплений Твоїм Святим Духом. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь.